Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, друзі, важлива тема. За даними досліджень Ради Європи, кожна третя українська дитина стає жертвою фізичного насильства, а кожна друга – психологічного. Але попри те, що проблема настільки масштабна для нашої країни, далеко не всі розуміють, як, власне, діяти, якщо ви стали свідком насильства, так, і неправильного поводження з дитиною в публічному просторі. І хтось робить зауваження, хтось якимось чином намагається самостійно підійти, окремо сказати батькам, якщо така ситуація, що вони правильно себе зауваження роблять, так? А правильно це взагалі чи ні? І як діяти? От про це буде сьогоднішня наша зустріч. І тема «Алгоритм дій є найбільш актуальним. Який, на які деталі потрібно звертати увагу в таких випадках?» Олена Лізвінська у нас в гостях, керівник навчальних проєктів з безпеки дітей. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну от, власне, на обговорення цієї теми насильства над дітьми нас наштовхнув допис, який ми побачили в соцмережах. Дописувачі стверджують, що стали свідками того, як мати била свою дитину. Ну і вони викликали у поліцію. І у ситуації цієї всієї історії розібралася наша журналістка. Я пропоную разом нам подивитися цю історію, всі деталі і почати обговорення.
Що ти робиш, дівчина?
Соцмережами у місцевих пабліках шириться відео. На ньому видно, розлючена жінка штурхає ногами когось на балконі своєї квартири. Як пишуть автори відео, їх сусідка б'є свою дитину.
Сьогодні вранці стали свідками, як мати б'є дитину. Додумались зняти вже в кінці. Перед цим, що ви бачите на відео, вона била ще сильніше і закривала на балконі. Крикнули їй, щоб зупинилась, бо била уже й ногами. Викликали поліцію.
Ми вирішили показати це відео перехожим українцям і поцікавитися, що б вони зробили, якби стали свідками домашнього насилля. Дехто відповів, що одразу б втрутились і спробували зупинити агресора, адже будь-яке насильство неприпустимо.
Звернулася б до агресора, зупинила б його. Якщо не допомогла б, то викликала б когось.
А якщо б це було б на вулиці, то, мабуть, сам би відреагував. Ну, спробував зупинити, то що коїться.
Інші викликали б поліцію, але самі нічого не робили, бо ж просто не знають, чи мають право втручатись.
Якби в парку чи в громадському місці, то відреагував би. Визвав би поліцію, А якщо у домі ні, то їхні лічні справи.
То як все-таки діяти? Юрист Богдан Кушнір відповідає: найперше, що варто зробити у такій ситуації – зафільмувати все, що відбувається, бо ж в подальшому це відео може стати доказом у суді.
Якщо ви маєте можливість фактично попередити тяжкі наслідки, да, звичайно, маєте можливість втрутитись. Але ще раз рекомендую всім знімати це на мобільний телефон, зафіксувати це, аби агресор не почав агресію на вас.
І обов'язково звернутись із цим відео до поліції, ювенальної поліції, котра спеціалізується на захисті дітей, або до соціальної служби.
І також є уповноважений Верховної Ради з прав дитини. Тобто будь-з якої з цих інстанцій ви маєте можливість звертатися, пишіть, не бійтеся цього і, звичайно, разом потрібно боротися над проявами домашнього насильства.
У дописі під відео автори пишуть, на їх виклик приїхали патрульні, але поговорити з сусідкою не змогли, бо двері квартири ніхто не відчинив.
Поліція спочатку сказала, що, може, це собаку били, типу тоді це ок чи що. Проте били точно дитину.
Якщо ви стали свідком насилля над дитиною, психолог Оксана Сашенко радить спершу переконатись, що агресія не перейде на вас, і далі спробувати достукатись до кривдника словами.
Ми можемо отверезити цю людину словами, що ти робиш. Первинно ми запитуємо, бо це дозволяє м'яко увійти в межі конфлікту, але не розгнівити нападника.
Після цього ми можемо встати між агресором та дитиною для подальшого врегулювання конфлікту. А от як з домашнім насильством борються за кордоном? Ярослава Шумик вже понад рік живе з двома дітьми в Португалії. Ділиться, за цей час жодного разу не бачила, щоб хтось з батьків ображав своїх дітей. А про те, як тут працює захист дітей, розповідає на прикладі, який стався в дитячому садочку, куди ходять її діти.
Була одна вчителька, яку мама помітила, яка на майданчику підійшла і грубо так струсунула дитину. Ну, що вже там дитина робила, це вже не, ну, дитина може робити будь-що, але ти не маєш права цього робити з дитиною. Ні з своєю, ні з чужею. І ця мама зразу дуже швидко підійшла, сказала, що я звернулася до директора, вона звернулася до директора, і цю жінку дуже швидко звільнили.
Для запобігання домашнього насильства в Португалії діє спеціальна програма зміцнення сім'ї, котра веде облік та опікується сім'ями з дітьми у вразливому стані. За офіційними даними, таких родин в Україні понад 20 тисяч сімей. Соціальні працівники допомагають батькам самостійно захищати своїх дітей та будувати міцні родинні стосунки.
І дуже спірна тема, друзі. Давайте розберемося. От для мене турбує перш за все ось що. Що таке насильство над дітьми? Ну, тому що для одних не можна бити дітей за будь-яких обставин, це головне правило. А для інших, наприклад, дати дитині по жопі, ну, хто не отримав по жопі, то дитина вибігла на проїжджу частину. Або, навпаки, на неї насварили, накричали. Або дати по жопі, тому що вона щоб цукерку не просила в магазині. Це різні речі. Що таке насильство над дітьми з боку батьків?
Ну, це взагалі неприпустима поведінка по відношенню до дитини. Чому я про це кажу? Тому що ви ж не будете лупцювати старшу за віком людину або свого ровесника по дупі через те, що він щось когось попросив або не так себе поводив. А чомусь у суспільстві прийнято, що по відношенню до дитини це дозволяється і ніяк не присікається. Навіть зараз по відношенню до тварини цього неможливо робити, а по відношенню до дітей що, хіба можна?
Угу.
І мені здається, в цьому випадку варто лишатися, перш за все, людиною і не бути байдужою. Чому? Тому що, на мою думку, якщо ставити насправді, перш за все, інтерес дитини, то мені здається, що не виникає жодних сумнівів у тому чи іншому випадку, як в цій ситуації вчинити. Якщо ми дбаємо про інтереси дитини. Це нормально, коли її принижують привселюдно? Чи це нормально, коли її лупцюють? Чи це нормально, коли їй дають стусана? Але ми також забуваємо про те, що по дупі можна по-різному дати, може бути
О, тут вже починається.
Угу.
відбити собі там
Угу.
Угу.
якісь внутрішні органи, забиття може бути. Якщо дати по потилиці, то можна отримати струс мозку і такі всі інші випадки. Вони ж відбуваються, але вони не завжди адекватно і певним чином дізнаються про них і не завжди на них певним чином реагують. Тому будь-яке насилля по відношенню до дітей, я вважаю, неприпустимо.
Угу. Угу. От якщо ви побачили побиття дитини, яким має бути алгоритм дій? Що ви маєте робити? Поговоримо далі.
Які ви права маєте, до речі? Поліцейські. Мама, як здебільшого, іноді буває, уже ефір дискусія, друзі, про безпеку дітей і тема, якщо ви стали свідками, що батьки кричать на свою дитину, а ви є просто свідком, повз йшли і побачили, або навпаки ще й б'ють.
Та ну не за... По-різному, слухай. Різні історії.
Що в цьому випадку робити і алгоритм дій? Ви взагалі маєте право робити, наприклад, навіть зауваження?
Ну, давайте чіткий... Ні, ну давайте чітко розберемося. Ви бачите, що дитину б'ють. Яким має бути алгоритм?
Так.
Як вам діяти?
Ну, з моєї точки зору, ви маєте оцінити, наскільки, з вашої, знову ж таки, точки зору, загрожує небезпека безпосередньо цій дитині.
Угу.
Тому що бити навіть дитину можна по-різному. Це по-перше. А по-друге, для того, щоб спричиняти дитині біль, я можу сказати, що не обов'язково це робити явно фізично.
Угу.
Тобто можна скрутити якось, щипнути. Ну, тобто є багато варіантів, як дорослі люди шкодять дітям. І це об'єктивно. Не тільки, насправді, батьки, а також це відбувається І в дитячих закладах також. Але перший момент – це не проходьте, будь ласка, повз. Тому що ми розуміємо, що одна людина пройшла повз, і це мовчазне погодження, ніби і дозвіл на те, що можна продовжувати. Другий момент, юрист казав про те, що дбати про власну безпеку – це безпосередньо так, дійсно дуже важливо. А от в мене я не зовсім погоджуюсь, тому що якщо людина починає знімати відео, то вона вже не телефонує до поліції і вже витрачаються ці дорогоцінні хвилини, коли поліція більш-менш, поки триває конфлікт, може приїхати. Тому в цьому випадку, мабуть, варто залучати ще інших свідків, хтось знімає, а хтось викликає поліцію. І це буде більш дієво, тому що скоротить час, коли може прибути поліція. Наступний момент, ми маємо розуміти, що наскільки безпосередньо пошкодження, яке завдається дитині, чи можете ви це припинити, тому що, ну, наприклад, у більшості випадків я не можу сказати, це залежить від того, в якому стані знаходиться ця доросла людина, яка супроводжує дитину. Для когось достатньо на неї крикнути або змінити фокус уваги, тобто відвернути його на себе, і цей дорослий припиняє ці насильницькі дії, кричати або шарпати, або бити дитину і переключає увагу на вас. Там, шановний, що ви робите? Нащо так ви робите? І він же поки думає про те, як відповісти вам, він відволікається від того, що він робить з дитиною. Наступний момент, ну, в цьому випадку, коли ми викликаємо поліцію, я вважаю, що потрібно її дочекатись, для того, щоб вони складали протокол і було дійсно ваше звернення зафіксовано. Чому? Тому що якщо вони, от як в цьому випадку, може, та нічого такого, ну, подумає, що може це тварину били. Ну, коли ви бачите, що б'ють дитину, а не тварину, це взагалі неприпустимі речі. І мені здається, що необхідно реагувати не на словах «я люблю дітей», а дійсно проявляти повагу. І це, мені здається, ну, важливо для будь-якого цивілізованого суспільства. І наступний момент, ви також можете через певний час поцікавитись, чи насправді поліція має відреагувати десь на протязі доби. І ви можете через певний час зателефонувати, поцікавитись, як просувається справа, чи зафіксовано ваше звернення, чи воно дійшло до соціальних служб цього району. Ви також можете цим поцікавитись. І, до речі, так само це стосується, коли відбувається насилля в родині, і ви чуєте, як у сусідів діти плачуть, мама, не бий мене, не треба, достатньо, мені боляче і таке інше. От говорю, а в мене просто мурашки по шкірі. І в цьому випадку також, будь ласка, реагуйте, тому що дуже багато ситуацій, коли діток просто їм такі тяжкі пошкодження наносять, що вони просто потім гинуть.
Як діти, якщо став свідком насильства над дитиною, не лишайте байдужими, запрошуйте, допомагайте, звертайтеся до дорослого, це змінить фокус уваги. Якщо, на ваш погляд, є загроза здоров'ю або життю дитини, викликайте поліцію, увімкніть запис відео, залучіть додаткових свідків, якщо дорослий не припиняє насильницьких дій щодо дитини. Дочекайтеся приїзду поліції, щоб постежити за подальшими розвитками подій, ситуації. Через деякий час можна повторно звернутися у поліцію та службу у справах дітей, щоб поцікавити ситуацію. Важливо, друзі, зазначити, що, наприклад, закордонний досвід.
Поводження з дітьми. Там, наприклад, українські сім'ї, які є переселенцями, вони змушені були, ну, так, втікати від війни, вони стикнулися з тамтешніми правилами, так, і на тлі цієї теми, і кардинально іншим підходом до виховання. Якщо ти не кричав або штовхнув дитину, то чекай на те, що прийде ювенальна поліція і буде вже з вами, дорослими, розбиратися.
І, до речі, там досить тривалий час може тривати повернення дитини назад в родину.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про досвід інших країн, мені здається, що потрібно зважати його, вивчати, але брати найкращі речі для нас, тому що не всі варіанти вирішення ситуації з інших країн підходять для нашої об'єктивної реальності.
Угу.
Тому що не буває так, що просто так дитину лупцюють. Це проблема не дитини, це проблема насправді дорослої людини, яка знаходиться поруч, і вона не справляється з психологічним навантаженням.
Угу.
Бо це не виправдання, це пояснення.
Угу.
Виправдання з зловживанню батьківським становищем і насилля до дитини взагалі немає жодних виправдань.
Спасибі.
Дякуємо вам, розібралися в ситуації і
Ну, ще не зовсім розібратися, хочемо долучити до цієї дискусії наших глядачів. От що для вас є нормою? Тому що все-таки ми ще не за кордон, але все одно ляснути по жопі дитину, щоб вона тактильно відчула, що то неправильно, наприклад, та, зробила якусь шкоду, або навпаки говорити з дитиною. Якщо вона не сприймає вербально вашу поведінку або ваші настанови, то що в цій ситуації робити? Скажіть чесно, були у вас такі моменти, а потім ви бац і хапаєте себе за руку, не можна так ставитися до дитини.
тут питання в тому, що ми обговорили якраз таки алгоритм, розібралися в алгоритмі дій, що нам робити, якщо ми стали свідками насильства над дитиною.
Так.
Ми в цьому розібралися. Дякуємо вам. У нас була в гостях керівник навчальних проєктів з безпеки дітей Олена Лізвінська.
І далі головне на ранок.
Далі буде.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.